А зараз події спорту. У Коломиї тренуються кращі боксери-юніори з усієї України. Півсотні спортсменів проходять на базі «Локомотиву» навчальний збір та готуються до чемпіонату України. Серед гостей титуловані боксери. Є чемпіони та призери України, Європи і світу. На щоденних тренуваннях майбутніх олімпійців побували і наші журналісти.
Коломия – традиційна база тренувань для спортсменів різних видів спорту. Щомісяця в нашому місті навчальні збори проходять як не важкоатлети, то ліфтери чи боксери. До всеукраїнських та міжнародних змагань в Коломиї готувались навіть майбутні учасники Олімпійських ігор 2012 року. Цього разу вдосконалювати свої спортивні навички приїхав юніорський склад України.
Это ребятам по 15-16 лет. Приехали почти со всех уголков України. Мы готовимся к чемпионату України, который пройдет в Черновцах в период с 8 по 14 апреля. После Украины конкретно определится команда, которая будет защищать цвета нашей страны на чемпионате Европы в городе София, Болгария. Прекрасный спортивный комплекс, гостиница, питают, как кормят хорошо, значит, да, зала хорошие. Ну, в принципе, все есть, что касается подготовки, все вполне соответствует уровню, хорошему уровню.
Серед гостей міста чемпіони України, Європи та світу. І це незважаючи на досить юний вік спортсменів. Майже кожен молодий боксер ставить перед собою мету стати чемпіоном Олімпіади в аматорському спорті, а згодом здобути честь і в професійному боксі. Віктору Петрову лише 15, але вже сьогодні він майстер спорту України, дворазовий чемпіон Європи та призер світу. До своєї мети боксувати на Олімпійських іграх іде разом з батьком.
У мене тато тренер, і я вже з дитинства, ну, різним спортом займаюся. Ну, так з 8 років десь займаюся вже боксом, вже 7 років займаюся. Я вже на Європу їжджу від 2009 року. Це щороку раз Європа, раз світ. Ну, це я там того року я був перший раз на чемпіонаті міру, то став третім.
Збори чи то юніорів, чи вже дорослих боксерів у Коломиї організовує місцева федерація боксу. Нелегка ноша підготувати відповідну спортивну базу, проживання та харчування лягає на місцевих тренерів. Часто всім керує заслужений тренер України, обласний депутат Іван Данилишин. Вже 10 років всі разом підтримують статус «Локомотиву» як однієї з найкращих тренувальних баз в Україні. До речі, свого часу до Олімпійських ігор у нас готувався Віталій Кличко.
Команда України боксерів перед чемпіонатом світу свій заключний збір проводила в місті Коломиї. Як результат, 4 золотих медалі на чемпіонаті світу. Говорить, що коломийська база і тренери, і весь склад Федерації боксу Коломиї працює плідно над питанням розвитку боксу.
Боксери-юніори в Коломиї тренуються вже тиждень. Молоді та перспективні спортсмени готуються тут до чемпіонату України, який відбудеться у квітні. Далі хлопців чекає Європа.